Управління товарами. Дії у таблиці товарів. У власному кабінеті перейдіть до розділу Управління товарами. У цьому відео ми розглянемо особливості функціоналу дії, які можна робити над товарами та послугами. Дії з товарами. Натисніть кнопку Дії. Для активації кнопки попередньо потрібно виділити товари, папки або рубрики, з якими будуть проводитися взаємодії. У списку представлені можливі дії над товарами. Натисніть пункт «Статус» для зміни статусу вибраних товарів. Їх можна опублікувати, перенести в чернетки або перенести в кошик. Змініть наявність товарів через пункт «Наявність». Керуйте знижками, мітками та участю товарів в акціях через пункт «Знижки та мітки». Клік по пункту «Перемістити» відкриє вікно з можливістю перенесення товарів до іншої папки. Залежно від вибраного режиму відображення товарів на сторінці можна перенести відразу всю папку. Також, якщо у вас товари відображаються за папками, у списку «Дії» буде доступний пункт «Видалити», що дозволяє видалити вибрані папки з переміщенням товарів з них в іншу папку. Об'єднуйте товари з однаковою рубрикою через «Об'єднати». Детальна покрокова інструкція у вікні дозволить вам провести об'єднання товарів швидко та зручно. Вкажіть супутні товари через відповідний пункт. Пункт «Інші параметри» дає можливість вказати мінімальну кількість одиниць для замовлення, заповнити габарити та спосіб упакування, вказати контактний телефон для зв'язку щодо товарів.
Пункт InTarget дозволить додати або видалити з реклами виділені товари. Пункт Націнка дозволяє додати або видалити націнку для вибраних товарів. Зміна рубрик та атрибутів. Натисніть кнопку Зміна рубрик та атрибутів. У списку, що розкрився, для виділених товарів ви можете виконати зміну рубрики, клікнувши по одноіменному пункту. Підібрати рубрику можна автоматично, а також зі списку всіх рубрик порталу. Можна змінити тип з товарів на послуги, якщо це необхідно. Можливо змінити або додати атрибут для виділених товарів, якщо вони належать до однієї рубрики. Правіше у меню таблиці розташоване поле пошуку. З його допомогою ви також можете швидко знайти товари, над якими необхідно виконати дії. Дякуємо за увагу! У наступних відеоуроках ми розглянемо інші важливі розділи та налаштування особистого кабінету продавця на порталі.